До грудей голуб'ят, бо ти вчителю милий, ти батько голуб'ят. Пригортали долини, до грудей голуб'ят, бо ти вчителю милий, ти батько голуб'ят. Він сонячні ранки, нас не звідав, де рожеві світанки, мрія щастя цвітуть, і знялися на крила, висипався ліс, твоя воля і сила, мій для мами своїй. І знялися на
Нам цікаво дізнатися, як прожив двадцять років після школи Степан Іванків. Пане Степане, чи знадобилися вам знання, отримані в школі? Що значить для вас ця зустріч?
Шановні вчителі, ну, якось склалася е, така ситуація, що позитивних емоцій останні роки ми небагато отримуємо. Але тут я бачу, що тут суцільні позитивні емоції. Тут справді зібралися е, люди, які в спогадах мають тільки позитивні емоції, тому що школа – це, напевно, були одні з найкращих моментів нашого життя, одні з позитивних наших моментів, і ми згадуємо тільки хороше. Тобто, напевно, я так собі думаю, що і викладачі, згадуючи і наші роки, і минулі, і наступні, згадують тільки хороше, тому що погане завжди забувається. Е, справді, справді школа дала нам основу, вона справді визначила майбутнє нашого в житті. Тому що за ці роки школи ми по-любому визначалися в тому, ким ми хочемо бути, що нам подобається, чим ми хочемо розвиватися. Напевно, і справді кожен з нас і пішов по тому шляху, який найбільше йому подобався. Школа – це була як фундамент наш. Як кажуть хороші майстри будівництва, євроремонт треба починати з фундаменту. І справді кожний камінчик, кожна піщинка цього фундаменту – це було знання, які давалася школа. І наші дорогі викладачі виступали як цемент, який справді був міцний, який нам скріплював цей фундамент і скріплював всі наші знання.
Ну, мені, напевно, повезло, ситуація так складається, що е, я і моя дружина зараз на даний час далі учимося. Ми на двох заочних факультетах. Причому двоє, бо по одному не тягнемо. Один факультет третій клас, один шостий клас. Причому жінка в мене кругла відмінниця, червона медалістка, але ми все одно не тягнемо ці заочні факультети. Дорогі викладачі, вам справді треба давати героя. Але ви маєте на увазі завжди, що ви цей цемент, який ці знання скріплює. І як показує статистика, Отинійська школа – це один з найміцніших цементів дає. І життя сповнене помилок.
І на вечір зустрічі з різних причин.
Помилки.
Випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску Борисевич Сергій і Савчин Любомир із далекої Португалії надсилають щиру подяку вчителям, яких їх навчали, першій вчительці Яцьків Софії Йосипівні та класному керівнику Петраш Ользі Федорівні.
Шановна Ольга Федорівна, прийміть ці квіти від, від Сергія та Любомира.
Нашого цвіту по всьому світу розкидано, писали мої учні у своїх е, творах. Писали про українських емігрантів, писали на початку дев'яностих років. Серед тих двох учнів були ось цих два хлопці, які і прислали цей розкішний букет. Це Сергій Борисевич і Любомир Савчин. Пройде зовсім небагато років, і вже вони самі стануть емігрантами. І перебуватимуть для мене десь на краю світу, бо коли я дивлюся на карту, то Португалія там в кінці материка від України знаходиться. І дуже приємно, що ці хлопці не забувають рідної сторони, не забувають рідної школи. І ось цей букет сьогодні – це рідній школі, вчителям, які їх навчали, і, звичайно, я дуже і дуже зворушена. Е, хочу сказати Ще ось що, що серед е, сьогоднішніх гостей е, багато, казала Юля, не змогли приїхати на зустріч. І хочеться, щоб там, в чужих землях, їм велося добре. Хочеться, щоб вони не втрачали відчуття із рідною землею, з Україною, щоб вони линули до неї думкою, щоб вони Україні допомагали, щоб струни невидимі, мов міцно натягнуті, щоб їхні думки, мов міцно натягнуті струни, єднали їх з Україною, єднали їх з родиною, єднали їх із рідною школою. А вам усім, дорогі гості наші, я бажаю на крилах спогадів полинути у дитинство, доволі тепле, доволі щемливе, повернутися на спогадах, у спогадах до юності, тремтливо бентежної, бо чим дальше віддаляються від нас оті роки, тим, повірте, це вже я знаю по собі, вони ближчими і дорожчими стають для кожного із нас. Дякую.
Дякуємо вам, просимо зайняти свої місця. І в дарунок для вас звучить пісня «Країна дитячих мрій» у виконанні вокального ансамблю «Зорепад», художній керівник Володимир Андрійчук.
Що сміялось сонце в кожному дворі, і лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Мрієм, щоб на світі не було сиріт, що сміялись діти, став добріший світ, щоб любов дзвеніла, квіткою цвіла, щоб на світі мама кожного була. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні.
Я знаю, є казковий світ, у якому немає війни. Сонце світить із заходу до сходу. Лелеки несуть на своїх крилах тепло і відродження. Діти не чують пострілів гармат. Там лунають радісні пісні.
Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні.